Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 94, другий варіант. Перше завдання – задача. У коробці було 42 цукерки. Скільки цукерок з'їли, якщо в коробці залишилось у 7 разів менше цукерок, ніж було спочатку? Запишемо умову до цієї задачі. Було, з'їли, залишилось. Було 42 цукерки. Потрібно знайти, скільки цукерок з'їли, якщо залишилось у 7 раз менше, ніж було спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки цукерок залишилось. 42 поділити на 7 дорівнює 6. Якщо було 42, а залишилось 6, можемо знайти, скільки цукерок з'їли. 42 відняти 6 дорівнює 36. Складемо вираз до цієї задачі, поєднаємо дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 42, нам відомо за умовою задачі, відняти 6. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 42 відняти 42 поділити на 7. 42 поділити на 7 дорівнює 6, 42 відняти 6 дорівнює 36. Відповідь. 36 цукерок з'їли. Друга задача. У магазин привезли 7 мішків борошна по 50 кг у кожному і 6 мішків манки по 60 кг у кожному. Чого привезли більше і на скільки кілограмів? Запишемо умову до цієї задачі. У магазин привезли борошно і манку. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Борошна привезли 7 мішків по 50 кілограмів, а манки привезли 6 мішків по 60 кілограмів. Потрібно порівняти, чого привезли більше і наскільки більше. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки привезли борошна. 50 помножити на 7 дорівнює 350 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки привезли манки. 60 помножити на 6 – 360 кілограмів. Ну, тепер можемо порівняти. Як ми бачимо, манки привезли більше. 360 відняти 350 дорівнює 10. Складемо вираз до цієї задачі, поєднаємо три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 360 ми знайшли другою дією. Відняти 350 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 66 відняти добуток чисел 57. 60 помножити на 6 дорівнює 360, 50 помножити на 7 дорівнює 350, 360 відняти 350 дорівнює 10. Відповідь. На 10 кілограмів більше привезли манки. Третя задача.
За одну годину насос викачує 5 літрів бензину. Скільки літрів бензину викачують 14 таких насосів за 6 годин? Запишемо, що нам відомо. За одну годину один насос 5 літрів. Нам потрібно знайти 14 насосів за 6 годин. Скільки літрів викачають? Перевіряємо. <clears throat> Цей вид задачі на подвійне множення. Нам тут зручніше спочатку знайти, скільки літрів викачає один насос за 6 годин. 5 помножити на 14, ну добре. 5 помножити на 14. 14 – це 10 і 4. 5 помножити на 10 дорівнює 50, 5 помножити на 4 дорівнює 20, 50 додати 20 дорівнює 70. 70 літрів – це 14 насосів за одну годину. А тепер можемо знайти, а скільки за 6 годин. 70 помножити на 6, 7 на 6 – 42 і 0 – 420 літрів. Поєднаємо дві дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 70 помножити на 6, 70 – це перша дія, 6 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 5 помножити на 14 помножити на 6. 5 помножити на 14 дорівнює 70, 70 помножити на 6 дорівнює 420. Відповідь. 420 літрів бензину викачують 14 насосів за 6 годин. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Пригадайте правило множення на 10 і 100, коли ми дописуємо відповідну кількість нулів, та правило ділення на 10 і 100, коли ми відкидаємо певну кількість нулів. Перевіряємо. 360 помножити на 2. 36 помножити на 2. Замінюємо 36 на 36. 30 помножити на 2 дорівнює 60. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 60 додати 12 дорівнює 72 і дописуємо 0 дорівнює 720. 160 помножити на 5. 16 помножити на 5. Замінюємо 16 на 10 і 6. 10 помножити на 5 дорівнює 50. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 50 додати 30 дорівнює 80. І дописуємо ще один 0 дорівнює 800. 330 помножити на 3. Тут у нас немає переходу через розряд. Множимо кожне число на 3 і буде 990. 640 поділити на 8. 64 поділити на 8 дорівнює 8 та ще 0 дорівнює 80.
До частки чисел 244 додати добуток чисел 49. 24 поділити на 4 дорівнює 6 та ще 0 – 60. 4 помножити на 9 – 36 та ще 0 – 360. 60 додати 360 дорівнює 420. До добутку чисел 222 додати 120. Тут у нас немає переходу через розряд. Множимо 220 на 2, це буде 440. 440 додати 120 дорівнює 560. 540 поділити на 90 помножити на 100. Нулі зразу відкидаємо. 54 поділити на 9 дорівнює 6. 6 помножити на 100, дописуємо до 6 2 нулі, дорівнює 600. 20 помножити на 20 поділити на 10. 2 помножити на 2 дорівнює 4, да ще 2 нулі дорівнює 400. 400 поділити на 10, відкидаємо 1 0, дорівнює 40. Скласти і розв'язати вирази. Перевіряємо. Зменшити 250 на 50. Це значить, треба виконати дію віднімання. 250 відняти 50 дорівнює 200. Збільшити 240 на 80. Виконати дію додавання. 240 додати 80 дорівнює 320. Знайти сьому частину від 490. Це потрібно 490 поділити на 7 і помножити на 1. 49 поділити на 7 буде 7, та ще 0 – 70. 70 помножити на 1 дорівнює 70. Знайти добуток чисел 60 і 3. Це дія множення. 60 помножити на 3 дорівнює 180. Знайти частку чисел 639. Частка – це ділення. 630 поділити на 9 дорівнює 70. Від добутку чисел 72 відняти 40. Добуток – це множення. 70 помножити на 2 відняти 40. 7 помножити на 2 дорівнює 14 та ще 0 – 140. 140 відняти 40 дорівнює 100. До частки чисел 186 додати 430. Частка – це дія ділення. 180 поділити на 6 додати 430. 18 поділити на 6 дорівнює 3 та ще 0 – 30. 30 додати 430 дорівнює 460. Порівняти величини. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати міри довжини та міри часу.
Перевіряємо. 6 метрів 5 дециметрів. В одному метрі 10 дециметрів, в 6 метрах 60 дециметрів та ще 5 дециметрів буде 65 дециметрів. 65 дециметрів дорівнює 65 дециметрів. 2 години 30 хвилин. В одній годині 60 хвилин. 2 години – це буде 120 хвилин, та ще 30 – це буде 150 хвилин. 150 хвилин менше, ніж 230 хвилин. 2 доби 12 годин. В одній добі 24 години. 2 доби – це буде 48 годин. Та у нас ще є 12 годин, то це буде 60 годин. 60 годин більше, ніж 50 годин. 9 метрів 3 сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів. 9 метрів – це 900 сантиметрів. Та ще 3 – 903. 903 сантиметри дорівнює 903 сантиметри. 5 метрів 9 дециметрів і 5 метрів 90 сантиметрів. Тут метрів однакова кількість. 9 дециметрів – це 90 сантиметрів. 5 метрів 90 сантиметрів дорівнює 5 метрів 90 сантиметрів. 3 години. В одній годині 60 хвилин. 3 години – це буде 180 хвилин. 180 хвилин дорівнює 180 хвилин. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. 12 поділити на х дорівнює 20 відняти 16. Ми тут можемо від 20 відняти 16, це буде 4. Отримуємо рівняння 12 поділити на х дорівнює 4. Тут у нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Ділене 12, частка 4. Х дорівнює 12 поділити на 4. Х дорівнює 3. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. У друге, уже спрощене рівняння, замість х підставляємо його числове значення. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!